Вітаю, шановні колеги! До вашої уваги матеріали методичної години від 2 грудня 2024 року. Сьогодні ви бачите найзатребуваніші серед бізнесу та вступників професії, які визначені Міністерством освіти і науки. Триває дослідження кар'єрних траєкторій випускників закладів профтехосвіти 2023 року. Маємо надію на злагоджену роботу методцентру та закладів профтехосвіти. За результатами проведеної онлайн-зустрічі 27 листопада щодо старту реалізації проєкту громадської організації «Фундація Проджектор» з підвищення якості професійної освіти в громадах, які постраждали від війни, шляхом забезпечення доступу до якісного освітнього середовища, зокрема в частині профільної середньої освіти професійного спрямування та впровадження антикризового менеджменту в закладах профтехосвіти деяких областей, на заклади Чернігівщини профтехосвіти поширено інформацію і імплементаційну форму для участі в проєкті. Ви бачите, що деякі заклади зареєструвались. До 10 числа триває реєстрація. Випущено збірник «Новий профтех», який розроблено для трансформації закладів профтехосвіти. Цей путівник вийшов за підтримки Міністерства освіти і науки України та командою однодумців, які підтримали в цьому намірі. Чернігівщина долучилась до Європейського регіонального саміту шкільного харчування. На сайті навчально-методичного центру профтехосвіти з'явилася нова рубрика «Навчання дорослого населення». Там є посилання на заклади профтехосвіти, які надають відповідні послуги. На екрані ви бачите ряд документів, які надійшли на навчально-методичний центр, направлені на заклади профтехосвіти. На сьогодні триває багато розробків професійних стандартів, до обговорення яких, відповідно, залучаються і заклади. В листопаді відбулося засідання супервізійної групи працівників психологічної служби, які триватиме засідання ці двічі на місяць до 10 січня 2025 року. Також відбулася чергова експертна розмова викладачів суспільних дисциплін закладів профтехосвіти з теми «Міф Богдан Хмельницький. Палкий прихильник Союзу України з Росією». Розвінчуємо відповідні міфи.
12 листопада відбувся методичний семінар «Ефективна організація викладання фізики традиційними і інноваційними способами». Кулінарний батл пройшов в Чернігівському центрі професійно-технічної освіти за сприяння організаційної підтримки швейцарсько-українського фонду «Decide». 13 листопада в місті Києві відбувся табір підприємництва від Junior для участі певних областей, які впроваджують програму «Компанія». 14 листопада чергове засідання обласної ради учнівського самоврядування, де лідери обмінялись досвідом популяризації діяльності органів учнівського самоврядування в закладах. На YouTube-каналі Навчально-методичного центру з нагоди Дня працівників сільського господарства розміщено інтерв'ю з директором Дігтярівського професійного аграрного ліцею. 19 листопада відбулася секція працівників психологічної служби. Також деякі педагоги, інформацію про яких ви бачите на слайді, долучились до всеукраїнського вебінару, який організований навчально-методичним центром профтехосвіти у Донецькій області. Віртуальний майстер-клас професії «Кравець» майстром виробничого навчання Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування відбувся 21 листопада 2024 року. Черговий номер орбіти профтехосвіти за листопад 2024 року присвячений міжшкільним навчально-виробничим комбінатам та ресурсним центрам Чернігівської області. Онлайн-засідання обласної методичної секції вихователів гуртожитків відбулося 21 листопада. 26-го планове засідання методичної секції працівників будівельної галузі. Також в цей день було засідання педагогічних працівників з професії перукар, перукар-модельєр. 27 листопада було засідання секції педагогічних працівників сільськогосподарських професій та автомобільної галузі. 28-го фахова зустріч старших майстрів закладів профтехосвіти Чернігівщини. Розпочато онлайн-навчання педагогів за програмою «Англійська мова з нуля. Step by Step». Відбулися за ініціативи навчально-методичного центру психолого-методичні тренінги, диференціація та індивідуалізація навчання, в якому із методистами центру взяли участь педагогічні працівники будівельного ліцею і Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування. Триває вивчення стану реалізації наскрізних змістовних ліній при викладанні загальноосвітніх предметів в закладах професійної освіти та результати участі учнів в олімпіадах загальноосвітніх предметів. На слайді ви бачите перелік закладів, які представили роботи на конкурс «Моя батьківщина Україна». Електронна бібліотека поповнилася відповідними матеріалами.
На платформі «Професійна освіта онлайн» з'явилися нові курси. Державна кваліфікаційна атестація відбудеться саме в цих закладах в грудні, і обласні методичні секції позначені і вебінари на цьому слайді. Увага на нове положення про атестацію педагогів і що відповідно там змінилося.